Вони показували те, що дивіться, Запорізьку і Херсонську області ворог віддасть добровільно. Це однозначно. Уже найближчим часом, в тому числі і Запорізьку атомну. І на рахунок Донецької і Луганської прийдеться нам звільняти з часом. Я не бачу це в 25-му році, можливо, там під кінець почнемо цю операцію, можливо, початок 26-го, але ми повернемо ці території. Але ви знаєте, там яке питання буде, так як я дивилася у територіях стосовно Донбасу та Луганщини, там буде якби наказ Рашки звільнити цю територію, але ж дуже добре на українській родючій землі, розумієте?
Угу.
І там буде як бунт. Ворог сам буде йти проти наказу свого керівництва і не захоче покидати ці землі. Тобто там ще буде якийсь переворот. Але ми вишвирнемо.